Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Сьогодні хочу вам показати ще один готель мережі GRECOTEL, Grecotel The Plaza.
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Зразу почну з плюсів, чому варто вибирати цей готель. По-перше, він знаходиться всього 15 хвилин до Ретімно, до центра міста. По-друге, незважаючи на те, що готель працює сніданок-вечеря, на відміну від багатьох готелів Кріту, шезлонги та парасольки в вартість входять. Наразі готель заповнений на 95%. Як правило, тут відпочиває Європа, полюбляють в більшості своїй німці, англійці, ну і далі хто знайшов і хто перший, тому що готель дуже користується популярністю. На території, ще зразу скажу, є невеличкий дитячий басейн з одного боку, а з іншого басейн для дорослих, але теж є великий плюс в тому, що він підігрівається в не сезон. Сезон, як ми знаємо, на Кріті починається десь з квітня, закінчується в жовтні або в листопаді. Ну і ходімо дивитися номери.
Hello, ladies.
Oh, hello.
Welcome.
Боже, дивіться, як чудово. Lemon.
Lemon handmade from there.
Handmade, and what is this? Дуже смачно.
Green up with sparkling water.
Яблуко з газованою водою. Навіщо я вам це показую? Тому що в усіх грекотелях, і Grecotel The Plaza не виключення, всіх зустрічають ось таким welcome drink. Ну і цукерочки, я думаю, на шляху назад з кавою. Готельчик взагалі створений ось в такому грецькому стилі, як Cretan Village вони його називають. Зовсім невеличкий сам по собі, на відміну від багатьох готелів в такому стилю. Тут всього 84 номери. Мінімальна категорія Plaza Studio, де можуть розташовуватись максимум 2 людини та дитина до 12 років. Є мезонети двохповерхові, якщо їдуть друзі і потрібно, як то кажуть, різний простір, різний space, це теж можна. Також тут є номери, апартаменти максимум на 6 людей з видом на море. Один з якихось апартаментів ми подивимось, тому що готель зараз заповнений на 95%. І що саме є вільним, ми наразі чекаємо, щоб показати вам. Ще ось такий невеликий басейн Частина в тіні, частина на сонечку. На рахунок того, чи є тут family номери, так, вони двокімнатні, є між ними двері, і окрім дверей в номері, ці номери точно зайняті, тож тому я про це вам просто розказую. Є ще family room, невеличка кухонька, оскільки готель працює на сніданок вечеря, або тільки на сніданку, тож ви маєте змогу самі готувати, якщо ви приїхали з дітьми. Дитячий клуб. Ну і ура! Нам нарешті покажуть все-таки номер, тому що дійсно, коли fully booked, знайти хоч якийсь номер показати не дуже легко, тим більше готовий, бо люди весь час виїжджають, заїжджають. Тож показую вам Deluxe Sea View. Складається він ось такої кухоньки, однієї кімнати. Далі санузел наліво я вам пізніше покажу. І головне, що це двері є між двома кімнатами. До речі, хочу звернути вашу увагу, що дві кроваті French bed і тут, і там. Ну і можна це розглядати як family, але головний бонус цього номеру, звісно, вид на море. Краса! В ту сторону 15 хвилин і ви в центрі Ретімно. Мені дуже подобається стиль, а нічого зайвого, такий еко. В номерах є сейфи, вони безкоштовні. Рушники теж в номері. Ну і ось так виглядає санвузол. Два умивальники і ванна душ. Ну і хочу акцентувати увагу на кухоньку, бо тут, окрім просто посуду, є ще мікроволновка, є духовка, є холодильник, а не просто міні-бар, штопор для грецького вина. І не тільки. І є навіть посудомойка. Тож, якщо ви любите готувати щось своє дітям, чоловіку чи собі, після цього з посудом мити, стояти не потрібно. Все продумано для вас. Ну, як по мені, дуже класний формат.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Ось так через дорогу переходити на пляж і від пляжу.
Зараз подивимось, що тут з входом. При вході є трішки камнів, але вхід трошки міленька галька з піском. Нагадаю, що шезлонги та парасольки тут входять у вартість, незважаючи на те, що готель працює на сніданок-вечеря. На відміну від багатьох готелів, де це за доплату, ну тут реально це зручно. Сервіс є на пляжі, а офіціанти ходять прямо по пляжу і запитують, що ви хочете, і приносять. Також можна тут перекусити, і я чекаю на свою піцу.
Enjoy.
Thank you! Bye! Ну і прийшла моя піца. Слухайте, прям зі столиком. Крутяк. І гаряченька. Ну і скажіть мені, будь ласка, навіщо сидіти в ресторані, якщо в тебе може бути власний ресторан просто на пляжі під шум прибою? Ну і не знаю, мені в цьому готелі подобається все. От правда, знаєте, заходиш іноді в готель і враження, що він такий зовсім свій, рідний. Ну ось це можна сказати про Grecotel Plaza. Зате це смачно. Ну і що ще за доплату. Як по мені, всі готелі, які знаходяться в Ретімно, дуже класний формат, тому що тут завжди є куди піти, куча ресторанів, або ж ви можете замовити індивідуальний ось так. Коли гаряче, як вже зараз стає після 12, є ось такий дерев'яний місточок, але все-таки, якщо ви будете летіти в прям сезон, дуже раджу виходити в капцях.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Grecotel Plaza, для кого цей готель? Мені, наприклад, він дуже сподобався і неважливо, я мама, чи я приїду з подругою, чи що я там хочу, але все-таки хочу підвести до того, що якщо ви любите гуляти поряд Ретімно, вдень просто дивитись старе місце, вам сюди. Якщо ви любите нічне життя, дискотеки, вам сюди. Тут дуже багато за 15 хвилин ходьби барів, ресторанчиків. До речі, поряд з готелем також все це є. Я нагадаю, що готель працює сніданок, вечеря, тож якщо вам треба десь пообідати, будь ласка, наліво, направо, багато Є де. Також тут є ресторан на території, де можна також пообідати по системі а-ля карт під запит. Нагадаю, що готель знаходиться через дорогу, і клас в тому, що шезлонги та парасольки входять уже в вартість. Відкривається вже з завтрашнього дня салатерія, тож ви зможете перекусити і там. Мені, наприклад, дуже сподобався готель. Якщо говорити ще про дітей, звісно, тут є і дитячий басейн, і міні-клуб, але міні-клуб не порівнюйте, якщо ви звикли до якогось такого дуже драйву, чи ваші діти, тут не буде міні-диско, не буде там купа-купа всього, але з вашою дитиною проведуть час, помалюють і займуть, поки ви будете насолоджуватись, наприклад, пляжем, морем і відпочинком. Однозначно рекомендую цей готель. Якщо він вам сподобався так само, як і мені, будь ласка, пишіть, я і моя команда до ваших послуг, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї, вилітами з Європи, Кишинева, з виїздом з України, чи де ви там зараз проживаєте.